Чумальово – село, яке стоїть між горами, мов на сторожі часу. Кажуть, тут земля говорить, якщо вмієш слухати. Село славиться стародавніми церквами та підземними джерелами. А ще місцем, яке мешканці називають Чортовим горбом. Колись на цьому горбі стояв монастир, куди приходили з усіх Карпат. Люди вірили, що ченці лікують не лише тіло, а й душу. Але одного року після Великодня прийшов дивний подорожній у чорній рясі. Він пробув там лише одну ніч, а наступного ранку всі ченці зникли. Монастир згорів до землі, і з того часу там ніхто не будує. Кажуть, земля там не приймає, і все, що зводять, вночі падає. Горб залишили диким, навіть худоба його обходить. Є й інша легенда, світліша. Неподалік Чумальова з'явилася дівчина в білому з глечиком у руках. Вона співала, лила воду на землю, і там виросли червоні квіти. Їх назвали Чумальовими, бо цвітуть тільки тут. Кажуть, ці квіти ростуть на крові тих, хто загинув під час чуми. Старожили вірять, що назва Чумальово походить від слова «чума». Це не просто хвороба, а сила, що очищала землю від зла. Коли спалахувала пошесть, люди ставили хрест і молилися. Вони вірили, що Бог збереже тих, хто не боїться смерті. І справді, після кожної біди Чумальово відроджувалося. Так було після війни, пожеж, навіть повеней. Кажуть, це тому, що в селі є місце, де земля ніколи не спить. Там завжди чути легкий шум, ніби під землею хтось дихає. А вночі над Чумальовим видно вогники, як свічки. Хтось каже, це душі померлих, які не можуть покинути землю. Інші вважають, що це Карпати світять дорогу шукачам правди. Сьогодні Чумальово – красиве і спокійне село, але коли над ним сходить місяць, час знову відкриває свої ворота. Старі голоси шепочуть: ми нікуди не пішли, ми поруч. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.